Перевіримо, чи накачає цей насос на 1% батареї ось таке колесо. Дивіться, треба нам зробити 2,2 бара. Ми просто беремо і під'єднуємо насос до колеса. Ось так от, дивіться. Під'єднали. Нам отут відразу насос показав, наскільки колесо накачане. І 2,2 вибрав, натиснув кнопочку «Качати». Дивіться, кабель для живлення є в комплекті, тобто можна під'єднати прикурювач і можна так качати колесо. Але нас всіх цікавить, як за допомогою батареї буде качати. Це вже четверте колесо, яке я качаю. Дивіться, що у нас тут є. Насадки різні в комплекті, щоб можна було під'єднати і накачати там матраци, велосипеди, все, що ви хочете. Це ще може бути як павербанк, такий великий дисплейчик інформативний. Є у нас ліхтарик. І саме головне, що це смарт-насос, він розумний. Тобто можна, от я виставив 2,2 бара, він коли накачає 2,2 бара, він зупиниться автоматично. Але наголошую, якщо ви під'єднаєте кабель живлення, він буде в 3 рази швидше качати. Просто зверніть на це увагу. Останній мій процент батареї, просто гляньте, як швидко він качає. Без проблем я собі накачаю 2,2 бара і зараз поїду, не знаю, в ліс кататися. Народ, насоси ці недорогі, я їх продаю, класні, потужні, просто по адекватній ціні. Бачите, зупинилося. І от є різні режими, там велосипедів, м'ячів, все, що хочете. Тому хто хотів такий насос, пишіть мені в особисті і замовляйте.